Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar, nonFame на зв'язочку, панове, E A SPORTS нам викочують пак з гарантованим тоцом спільноти та Ера Дивізії. Ера Дивізія нам не цікава, а от спільнота, о, це вже цікавіше, тому що хоч когось да можна заграти. Буквально вчора на стрімчику ми його зібрали. До речі, посилання на мій стрім на екрані та під цим відосом, тому якщо ти хочеш, щоб твої паки або піки були на відосах в Ютубі, будь ласка, welcome, приєднуйся до нашої спільноти. Також телеграм-канал, там є чатик, там є історія, там є FIFA, там є кружечки, там є голосові, також туди приєднуйся, буду тебе там радий бачити. Також з приводу відосу. Панове зібрали, ми відкрили, сьогодні вже відос готовий. Тому, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. Кожна ваша вподобайка – це плюс десять активних користувачів, які подивляться контент українською мовою на Ютубі. Також коментар, якщо не ліньки, поставте, напишіть, чи збирали ви та що вам впало, тому що ви зараз здивуєтесь від цього дропу з ком'юніті tots паку. Ну і підписка на канал, якщо ви тут вперше. Ну а тепер заварюйте чайок, беріть печиво, всідайтесь або влягайтеся в ліжечко і полетіли дивитися відос. десять гравців, вісімдесят п'ять плюс, тоци, ком'юніті, на жаль, Ередивізія, ляпнем. О! Санчес! Санчес! Ну, nice fodder. дев'яносто другий рейтинг, nice fodder. Окей. А під ним може бути ще декілька тоців. Я рахую, що як fodder під Максимена, дай Боже. А що там? А що під ним? Ой-ой-ой-ой-ой. Ready? Окей. Ви дивіться, що? Тадіч, Іто, Левандовський, Дебрюне, Арнольд, Родрі. Ні, це, це huge. Рейтинг топ на ПЛ відкриєш. Оцього парубка. П'ятничку. Сюда. Ми тільки з ним розмовляли, що він хоче забрати собі Максимена. Хай людина збирає, побавиться, хоч він і не грає, я побавлюсь. За Максимена. Why not? Ні, це В, це huge В. Пак взагалі прикольний. Ну а перед тим, як ви подивитесь на гарантований пік з героєм, трошечки предісторії. Пан кидає мені SharePlay, я хочу відкривати цей пак, але з'єднання дуже дике, нас викидало постійно, і от я вам вставляю момент, коли цей пак ми вже відкрили, просто майте на увазі, що до цього нас двічі викидала гра через те, що погане з'єднання з інтернетом, і от що з цього вийшло, ви зараз подивитесь. А, все, давайте. Дубль два, мотор, камера, пік. сімдесят шість фізо, тридцять вісім деф. No way! Будь ласка, живи! дев'яносто два дрібло, три передачі, шість удари. Аль! О! Ва! Ройн! Далі не дивлюсь. Далі не дивлюсь.
Ну да, це В. А, а, а я вийшов, покажи ще щось. Люсіо! Єба! Що? Я так згоден відкривати кожен пік. Я так згоден буду відкривати кожен пік. І мене викинуло з шерплею. Ой-ой-ой. Бери Донована. Чат пише, бери Донована. п'ять гравців, п'ять плюс. І то Стану Санчеса! Кудус. п'ять гравців п'ять плюс. М, Іто, Модріч, Кудус. Так, все правильно, тебе один пак був. Я нічого, нічого не плутаю. Да. Оце, оце, ну, отут, отут, ну, таке, знаєш, на пів шишечки. Шерплей за дев'ятнадцять перемог. Цікаво, що буде тут. Давай по порядочку. Давай почнемо з кінця по тоцам. Так. Ну, Де Хеа, я думаю, да? Таверньєр? Де Хеа, що буде давай це оцей перший. Ану, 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 ану. Дай нам Санчеса. Райса. Бо Де Хеа ще буде. Третій. Де Хеа. Думаєш, переживаєш, що не буде? Ну давай. Якщо ти так впевнений, що Де Хеа не буде, то давай. Такий самий, як і другий. У мене те ж саме було. І в людини за дев'ятнадцять те ж саме було. Да, в принципі, в принципі, ну, типу, Community Tots три Player Pack. Продовження за дев'ятнадцять перемог. Ну, Санчеса дай. Чилі. Іспань. Ой. Тюрама хоч дай, там триста ка коштує. Чесно, я навіть не. Ну, типу, це нормально. Ну, типу, я навіть не поняв, не здивований і не в тільті. Дякую за шерплей, по-перше. Я не здивований взагалі, типу, ну, як на мене, дефолт. Як на підбір. Шикарно. Хто написав мені про Тюрама? Будеш мати Тюрама в піку. Валік. Як у воду дивився. Ні, він не провалився. Community Tots Player, три гравця.
Ну це хоч щось коштує, чи ні? вісімдесят тисяч? Ну хоч вісімдесят тисяч залутав. І це тридцять. сто двадцять. Ну не зря мучився. Так би я мав би за вікенд лігу взагалі ніхіра. Якщо хтось, хтось збирає, давайте, буде, будете ви на відосі. Поїхали. Давай. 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 Це навіть не tots.
Да давайте закончим, э! Оу! Оу!
Це навіть не tots. О, який скам і шпроц. Мені дали три погані ікони та одного героя Люнберга. Плашка, щоб не так швидко розчаруватися. <laughs> До речі, факт. Факт. Ну що, поїхали? Спільнота, tots, шерплей. Фізо вісімдесят вісім, деф вісімдесят вісім, дрибло вісімдесят вісім, шість передач, чотири удари. Це оце ел зе? Б, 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 С, Б, це, це воно? Боже мій милий! А за що такий дроп? І шпроц. Що люди зробили? Дякую за шерплей. Нам треба Жезус, нам треба Насер, нам треба Тюрам умовний, можна було би, тому що коштує триста тисяч, ладно. Так, набо, набір тот спільноти. Пан Євген, шерплей на козака. Tots. Англія, П З. А що це? Хоча ти знаєш, я думаю, він буде краще твого лама. Є враження, що це буде краще, ніж твій лам. Навіть без зіграності. Козак. Ну, давай. Знову шерплей, community tots pack. Поїхали. Давай. Опа! Тоцик. Да. Він ніц не коштує. Ой, він ще й дублікат в тебе. Це хоч не двадцять тисяч. І тепер тот спільнота, пан Вадим, шерплей. Оп. Давай. Я в очікуванні. Tots, слава Богу.
Вихід Наутілуса в чат прямо зараз має бути. Зараз вривається. Оп! І фідбек по Райсу. <laughs> Я тобі тисну руку, Вадиме. Ми з тобою е, в одному човні, але сенс в тому, що в мене їх сімдесят штук, а в тебе їх тут, дай Бог, двадцять набереться. Давай, пан Хеймен, SharePlay, Ередивізія, Tots Player Pack. Дай нам малого Сімонса. Я поняв. Е, я не знаю, чи є сенс зараз голосувалку давати на ком'юніті Tots Player Pack. Давайте, може, без голосувалки, ладно. Знову пан Хеміон, тепер community tots pack. Ми сподіваємося хоча б на Родріго.
O G Panda P.
Хоча б. Я поняв. Найс сподівання. Сподіваюся далі. Стрімак. Я не знав, що номінанти мають реально падати тут. Пан Хеміон, дякую. Видаляй, видаляй знову гру. Ти нічого не пропустив. Отже, панове, такий вийшов відосик. До речі, E A SPORTS в Твіттері офіційно вибачилися перед тими, хто зібрав гарантований tots pack і їм випав номінант. Вони пообіцяли замінити картку номінанта на картку tots гарантованого. Я сподіваюся, що буде щось достойне, але, чесно кажу, віри мало. Тому напишіть у коментарях, на що вам замінили вашого номінанта, на який tots, буде цікаво подивитися. І також, чи багато людей взагалі отримало номінанта замість tots. Почитаю, подивимося. Тому підтримуйте це відео лайком, коментарем, дивіться на твічі, дивіться в телеграмі, радий вас там буду бачити. З вами був канал nonrar, nonFame, бережіть себе, чао!